Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати своє нове, нове поповнення банкнот України. Купонокарбованців. Так, почнемо по порядку. п'ятдесят купонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Стан банкноти прес. Ви також, друзі, не забувайтеся підписувати на мій канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть по поводу цих банкнот. Так, сто купонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Стан не, не унц, обіг із обороту. Бо гарний стан. Так, двісті купонів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, стан аунц. Потихеньки собираю свою колекцію купонів. Також п'ять тисяч купонів прикупив я собі ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Маю також дроб-, дробну і заміщення серію. Такої не було у мене, і прикупив я собі цю, цю банкноту. Стан пресовий. Також сто тисяч купонів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Їх було два випуски. дев'яносто четвертого та дев'яносто третього. Дробна серія. Також є три ви-, три випуски. Також є серія заміщення дев'яносто дев'ять. Но <coughs> вони не часто банкноти. Також є зразки. Ви також, друзі, не забувайтеся підписати на канал, ставте лайки, пишіть коментарі по поводу цих банкнот. Всім до, до зустрічі.